Так, доброго всім. десятий клас, базовий модуль, урок сімнадцять, бази даних, системи керування базами даних. У нас тут є в інструкційній картці одне практичне завдання і одне теоретичне. Друге завдання, воно чисто теоретичне, ми його не розглядаємо. Перше. Перше завдання розглянемо в обох в Access і LibreOffice Base. По черзі. Спочатку перше повністю в Access, потім окремо повністю в LibreOffice Base. За приклад, у нас буде файл вправа три два вже з створеними таблицями, запитами і так далі. Отже, йдемо по завданню відкрити базу даних. Можна запустити Access і відкрити через нього, можна просто двічі клікнути на файл і через асоціацію він вже запуститься в Access. Інколи в файлах ви можете бачити отакі плашечки в Access, тому що є така штука, як макроси, це куски скриптів, які відпрацьовують якісь команди, і вони можуть бути нормальними, цілковито нормальними, можуть бути небезпечними, залежно від того, що в них напишуть. Тому, якщо ви качаєте файл звідкись з інтернету, ви не знаєте, що це за файл, ви йому не довіряєте, краще такі речі не включати. В цих файлах в них таких небезпек не буде, їх можна відключити. Яким чином? У нас є вкладка «Додаткові відомості», нас переадресує на відповідну статтю, і тут буде інструкція, як цей файл включити. Теоретично це має бути е, дозволено в властивостях файла, або, ну, або треба дивитися інші варіанти. Давайте спробуємо перевірити, чи вийде нам зараз так це зробити. Зараз обов'язково закрию Access для того, щоб можна було робити зміни. І подивлюсь, що у нас є в свойств, властивостях. І так, цей файл походить з іншого комп'ютера, підлягає блокуванню з метою захисту цього комп'ютера. Це просто дефолтний алгоритм роботи Windows. Тому розблокувати, застосувати, окей, запускаємо. Тепер макроси будуть. Але тепер нас питають, чи можна вимкнути вміст. Так, вміст можна вимкнути. Отже, ми бачимо, у нас є кілька таких от таблиць і запитів, але прямо зараз вони нас не цікавлять. Що ж, переходимо до наступного завдання. Увімкніть повний вміст бази даних, ми це тільки що зробили. Відкрити схему зв'язків поточної бази даних. Для цього на вкладці «Знаряддя бази даних» у групи зв'язків виберіть кнопку «Зв'язки». Знаряддя бази даних, група «Зв'язки», обираємо вкладку «Зв'язки». Відкривається таке пусте вікно.
У вікні зв'язків відобразіть умовні зображення таблиць замовлення та клієнта. Для цього на вкладці «Конструктор» у групі «Зв'язок» виберіть кнопку «Додати таблиці». Вкладка «Конструктор», вона у нас з'явилася автоматично, як ми тільки ми класнули на зв'язки. Додати таблиці. І у нас є перелік таблиць, які ми можемо додати. Нас попросили додати що? Додати замовлення і клієнти. Замовлення двічі клацаємо, додається інформація про таблицю замовлення, можемо трошки розтягнути, розташувати. Тут вільний drag-and-drop, можна переміщати як захочете. І, здається, клієнти, якщо не помиляюсь, є. І одразу відображається, бачите, не просто таблиці, а зі зв'язками між ним. В даному випадку у нас тут зв'язок між полем код клієнта в таблиці замовлення і полем код клієнта, який є первинним ключом в таблиці клієнтів у самій таблиці клієнтів, власне. І зв'язок у нас багато до одного. Тому що, що? Тому що у одного клієнта завжди може бути багато замовлень, але у кожного з елементів замовлень завжди є тільки один клієнт. Не буває такого, щоб одне замовлення було кілька клієнтів. Окей. Установіть, між якими полями зазначеної таблиці встановлені зв'язки, які типи цих зв'язків, ми тільки що це обговорили. В принципі, якщо ви хочете детально подивитися або поміняти, можна прям класнути на оцю лінію зв'язків, відкрити її подвійною кнопкою і подивитися якісь більш детальні налаштування. Тип зв'язку один до багатьох. Відобразити у вікні зв'язків умовні зображення всіх таблиць цієї таблиці і визначити, між якими таблицями і полями в них установлені зв'язки, які типи цих зв'язків. Додаємо всі інші таблиці, моделі, співробітники, співробітники замовлення, товари. І якось це розтаскаємо, щоб нам це було якось приємно спостерігати. Бачимо, що у, у, у співробітників і замовників немає взагалі ніяких зв'язків, це просто набір даних. У моделі, моделі, ось, моделі і товари є також зв'язок один до одного між моделем і серійним номером. Знов таки логіка яка, да? Чому там один до одного, чому ні? Чиста логіка. Як ми тільки що сказали, у клієнтів все простіше, у замовлення завжди один клієнт, да? У клієнтів може бути багато замовлень. Так само і тут. О, у замовленнях багато до одного стоїть, да, співробітники, або там один до багатьох, залежно від того, яку ми таблицю перший маємо на увазі. Власне, чому? Тому що у всіх замовленнях вони завжди обробляються одним співробітником, але один співробітник може обробляти багато різних замовлень. З плином часу, наприклад.
Далі те ж саме товари і замовлення. У одного з, у, у кожного з замовлень обов'язково є один товар. І, власне, один, один і тільки один. Але один і той самий товар, мається на увазі не одна та сама одиниця товару, а сам товар, там, типу, ноутбук якоїсь моделі, або там, ну, чашка, що завгодно, просто один той самий тип товару, серійних товарів, наприклад, да? Він може фігурувати в різних замовленнях. Багато різних людей можуть замовити один той самий, одну і ту саму марку ноутбука, наприклад, або ще щось в такому дусі. Відповідно, модель, серійний номер, серійний номер, ні, стоп, не серійний, ось поле модель пов'язано з індексом моделі тут. Логіка та ж сама. У одного товару завжди одна модель. Але теоретично модель може зустрічатися в різних товарах. Наприклад, ну чому? Тому що, власне, літери, цифри і так далі, вони коли-небудь кінчаються, цілком можливо, що будуть назви одних тих самих моделей, але від різних фірм. Чому б ні? Окей. Окей, окей, окей. Власне, на цьому все завдання і все те, що його стосується в Access. Да, закрити вікно зв'язків, вікно бази даних. Нічого не зберігати, якщо буде просити. Тут це немає за зміною. Ну, зберегти зміни? Ні, не треба. І зберігаємо все. Тепер LibreOffice. З LibreOffice ситуація аналогічна. Можна знайти файлик, запустити базу даних O D B, запустити файлик вручну. Можна знайти в пуску LibreOffice Base, запустити напряму, можна запустити через загальний інтерфейс LibreOffice. Я для прикладу цього разу запущу через загальний інтерфейс. Отже, ми в LibreOffice знаходимо базу даних Base, виникає стартове вікно LibreOffice Base, де ми кажемо, що ми хочемо не створювати нову базу, а підключитись до існуючої. В мене вона вже була вибрана, отже, ви називаєте відкрити, шукаєте файл, де вона лежить, і обираєте його. Це файлик O D B. Отже, я обираю просто готово і потрапляю в базу. База виглядає наступним чином. Так само вона виглядає, власне, як і версія для Access. У неї є кілька таблиць, у неї є кілька запитів, які нам зараз не цікавлять. Зараз нас цікавить зв'язки. Тобто це у нас пункт четвертий. Схема зв'язків поточної бази даних. Засоби. В головному меню обираємо вкладку Засоби і обираємо пункт зв'язки. Скоріше за все, у вас вже всі ці таблиці будуть відображені одразу, вам не треба буде їх додавати по одній, тому ви можете просто подивитися на зв'язки, як є. Аналогічним чином, як і в Access, ви можете обрати конкретний зв'язок, клікнувши на ньому стіні, е, лівою кнопкою миші двічі, і подивитися, що в нього де стоїть. Відповідно, у нас тут стоїть з таблиці замовлення, поле код клієнта пов'язано з таблицею клієнта, з його полем код клієнта. Параметри оновлення, ніяких дій не виконується, коли щось видаляється або ще щось. Це все, оця категорія, це ми будемо розглядати, скоріше за все, трошки пізніше, це трошки додаткова інформація, яка нам зараз не має ніякого значення. Нас цікавить лише ось зв'язки, як такові. Тут трошки інші позначення, один означає так само одиницю, як в Access, але замість е, знака нескінченності в LibreOffice показують число n, як невідома кількість, тобто від одного до n, власне, до нескінченності. Завдання все виконується те саме, ви просто клацаєте на зв'язки і дивитесь, хто з ким як пов'язаний. Ну і на цьому, власне, все.